Нормально все. О, пошло, все, есть трансляция. Все работает.
Я дуже прошу всіх вас послухати наступні слова. Перше, ми ні з ким ні про що не домовлялися. Друге, ми не можемо заборонити нікому ставити тут палатку, підвозити там швидку допомогу, що завгодно. Третє, жоден політик не вийде на цю сцену і не окупує цю сцену. Жоден. Це я вам обіцяю, обіцяє вся наша група. Правильно розумію? Вони мають право прийти виступити. Але жодна людина не буде окуповувати тут цю сцену. І найголовніше, якщо хтось хоче нам допомогти, якщо хтось хоче дійсно підтримати нас, не треба нам палаток, не треба швидкої допомоги. Хай підпишуть угоду. Хай підпишуть угоду.
Алло, Юля, трансляция пошла, все.
Хай підпишуть угоду.
Трансляция пошла, да.
Хай підпишуть угоду.
Да.
Хай підпишуть угоду.
Да, да, журналист один первый, все.
Тому я дуже прошу всі ці слова, ви, ви всі в інтернеті, поширте, будь ласка, якомога широко.
Работаем. Да, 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 да. Он просто сильно заглючил, пришлось. Все нормально, работает.
Ми нікого не просили допомагати. Єдина допомога – це підпис угоди.
Давай.
Більше нічого нам від них не потрібно. Дякую.
Через це прошу звернутися до того, хто має підписувати. Підпиши! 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 А діджея прошу музику!
Чорне море, чорне море,
Чорне море! Чорна гора! Гей!
гарне море, гарне море,
Всі приготувалися дико скакати.
чорне море, гарне море, а це є чорна гора, неня моя чорна гора.
Гей!
Гей, гей, гей.
Гей!
Ніхто не знає, ніхто не знає.
Ей! Браво! Україна це! Україна це! Україна це! Україна це! А дякуючи сьогодні за банку, ми кажемо: підпиши! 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 А далі, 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 у нас далі виступають студенти, я запрошую Любомира до слова. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава вам! Тому що ви герої. В цьому місті герої. Київ, в центрі зібрались справжні герої, які представляють інтереси не політиків, а свої особисті інтереси тих, хто буде жити в цій країні через двадцять років, через п'ятдесят. Сьогодні ми змінюємо майбутнє. І ви можете зробити це дуже просто. Просто позвати своїх друзів, позвати своїх родичів, маму, батька. Це, можливо, страшно трохи батька звати, який не пускає, так? Але все одно зробіть це. Я впевнений, що вас Вас обов'язково послухають. Ви знаєте, в Європі, коли влаштовуються подібні мітинги, ну, як правило, там революції різні типічно цього, як мітинги влаштовуються, влада ставить біотуалети, ставить все необхідне. В нас влада ставить йолку. Ну і охоронців, звісно, як, як без них. Це така цінність державна. Шануйтесь і шануйте інших. Україна варта Європи. Європа варта України.
Абсолютно.
Біля мене.
Абсолютно.